Обіцяв вам показати, які я полоски ставлю. Ось, дивіться, апіатраз для лікування та профілактики вароатозу. Тут їх 100 штук. Бівел. Якщо я правильно прочитав, производить їх. Отак ложу прямо між корпусами. Ось ще цей корпус зараз зверху ставлю. По 2-3 смужки, в залежності від сили сім'ї. Одна смужка на 4 рамочки 300. Це не просто, якщо там пустий вулик, а щоб обов'язково гарна обсидка була, щоб бджоли там були. Бо передозуєте, і якщо це слабенький відводок, то більше лиха наробите, чим допоможете їм. Ось збираємо зараз цей вулик і працюємо далі. Я раніше китайські полоски приміняв і на основі флуваліната. Зараз вибрав цей. Він мені достався безкоштовно. Може, знаєте, що у нас зараз проходить дуже багато різних акцій гуманітарних і ваучер. Я подав на ваучер, і мені виділили і на лікування, і купив я там ще деякі засоби для бджіл. В общем, скористався цими смужками. Вони на амітразі 6,75 мг в одній смужці. Тому і змінив я діючу речовину із флуваліната на амітраз. Ну і пізніше ще подивлюсь, може, ще поставлю китайські, бо вони гарно працюють. Ці я не знаю, як працюють. Тому це не реклама, це просто, бачите, ось так вона гарно запакована. Ось такі смужечки, там їх 100 штук, їх можна і між рамками вішати, можна просто ложити між корпусами. Ну, в общем, як вам заманеться і буде зручно. Як робите, так і робіть. Тут немає такого вже, як правильно, або ти не робиш не так. У кожного пасічника свій метод. Все.
Травимо безпощадно кліща і гарно зимуємо. Все, всім з Богом.